Всім вам миру Божого, нехай Господь вас благословить там, де ви є. Е, Хочу поділитися сьогодні таким прекра- прекрасним откровенням, яке отримала з каналів Салтаненка, е, моїх пастирів, е, про загробне життя. Тому що дуже багато є релігій і дуже багато є вір. І люди, знаєте, тако в обмані дуже великому знаходяться, тому що їм е, розказують про те, що е, коли людина помирає, вона там має кілька життів, да, і вона там перетворяється в щось, в когось, і в щось перетворяється, що вона там е, чи в животне якесь <laughs> може перетворитися, чи в якусь медузу, чи в якісь соплі і тому подобне. Але це все, знаєте, теорії еволюції, тому що сам Дарвін, який був еволюціоніст, хоча в дитинстві він посіщав церкву. Е, Він казав, що він е, сотворен із якоїсь слізі. Ну, хочу вас всіх, знаєте, м, огорчить, тому що все життя нам втуляли теорію еволюції. Но на самом деле ми є творіння Божі, і Бог, е, який прийшов у плоті дві тисячі років назад, це Ісус Христос, Він приніс Слово своє на землю. І, знаєте, ми створені по образу і подобію Божому. Е, Чому? Тому що Бог є дух, і ми теж є духи. І коли Бог він створював людину, він зробив тіло із, із глини, з землі. І людина, коли помирає, помирає тільки тіло. Тіло, воно е, м, остається на землі і воно тліє. А наш дух, який вдунув Бог в людину, він вічний. І знаєте, багато хто каже там, що от е, я там е, вже там старий чи старенька, от тіло, да, а душа начебто молода. На самом деле, да, душа наша вічна. І все залежить е, від того, куди піде наша душа, наш дух. Ісус Христос, Він коли прийшов на землю, Він показав це своїм прикладом, що Він прийшов у плоті на землю. Він, е, його убили, і Він воскре, Він е, духом своїм ожив, тому що в ньому дух був Божий.
І він, знаєте, своїм духом він пішов до пекла. Він там проповідував е, тим людям, які були потоплені е, во время потопа, во время Ноя. Він їм проповідував. І він вийшов звідти, да, і він е, прийшов уже в новому тілі, він воскрес уже в новому тілі. І це той приклад, якщо ми знаходимося в волі Божій, якщо ми виконуємо волю Божу і ставимо Бога на перше місце, то ми так же само е- оживемо духом, як Ісус, в новому тілі, яке буде вічне. І я хочу сказати те, що якщо ми не знаходимося з Ісусом Христом, якщо ми не виконуємо Його волю, то наша душа із духом, звісно, вони підуть до пекла. Середини нема, є тільки дух, ой, є тільки рай або рай. Ой, або, <laughs> вибачте, або рай, або пекло. Середини нема. І тому Господь, Він призиває кожного приєднатися до Його живої церкви, Слово Божє, щоб вивчати Слово Божє. І знаєте, як же ж нам, як же ж нам поняти, де воля Божя, де настояща жива церква? Ми, е, от є Біблія, да? І от в Біблії чітко написано, її писали, кстати, її писав Святий Дух для церкви, і її писали е, апостоли, яким Господь сказав іти і проповідувати. І в Луки, десята глава, шістнадцятий вірш написано: хто слухає вас, він говорить про апостолів, той слухає і мене. А хто нехтує вами, той мною нехтує. А хто зневажає мене, той зневажає того, хто послав мене. Бог послав Сина свого на землю. Він послав своїх учеників проповідувати. Якщо ми не приймаємо Його учнів, якщо ми не приймаємо апостолів, яких послав Ісус Христос, наша душа піде до пекла. Я запрошую вас, приєднуйтесь до живої церкви, щоб вивчати Слово Боже, щоб знати і розуміти, хто такий Бог, хто такий Ісус Христос, хто такі апостоли, як їх відрізні, відрізнити. І яка має бути настояща церква, настояща віра. Все можна дізнатися от в церкві. Приєднуйтесь.
Я з радістю вам відповім, і ми будемо разом вивчати Слово Божє. З миром Божим, нехай вас Господь береже там, де ви є.